100 років тому більшовики почали окупацію УНР саме із захоплення Харкова. Цьогоріч їхні нащадки вирішили, що можуть повторити. Місто з великою часткою російськомовного населення здавалось їм легкою здобиччю. З півночі та сходу Харків захищала 92-га окрема механізована бригада імені отамана Сірка. Фактично, вона тримала фронт довжиною більше 100 кілометрів.
Як свідчать захоплені документи ворога, ми були першими в плані по знищенню противником. Захопити Харків в них була задача за 2 дні. Відповідно, наше завдання було зберегти керування, витримати удар, витримати цей навал. І ми це зробили.
Ворог планував бліцкриг та зосередив на кордоні ударне угрупування завбільшки 20 тисяч особового складу. Чисельність наших захисників була в 5 разів меншою.
23-го, десь година 11 ранку, мені зателефонував один з начальників пропускних пунктів, попросив під'їхати терміново. Я під'їхав, і на камерах було видно, як за 3 кілометри від державного кордону противник вже на той час виставив систему залпового вогню РСЗО, були виставлені гармати і, відповідно, стволи були наведені на нашу територію. Про що я доповів, побачив це своїми очима, доповів командиру бригади. Ймовірно, розглядався варіант 50 на 50, що це демонстраційні дії, тому що це було 23 лютого, це їхній там День защитника Отечества і так далі, тому подібне. Тобто нічого не передбачало біди.
Війна почалася з масового ракетного обстрілу Харкова та області. Окремою ціллю була база 92-ї бригади в Чугуєві.
Разрывы в районе нашей воинской части, ракетный удар и звонок главнокомандующего, который сказал: «Тримайся, дерись». Я сказал: «Слухаюсь». И мы приняли первый бой.
Війська Російської Федерації зайшли великими колонами відразу з декількох напрямків, намагаючись якнайшвидше дістатися Харкова.
Першим мені доповів командир 6-ї механізованої роти. Вони поблизу населеного пункту Веселе прийняли перший бій. Йшла колона противника, вони йшли просто по похідному, вони не чекали, що ми там будемо. Просто зверху на броні, просто, скажімо так, на розслабоні, навіть не по-бойовому. Вони перетнули державний кордон, вони думали, що ніхто їх не зустріне. Потім документи, які їхні захоплені були, там було вказано, що 92-ї бригади тут немає. Від 92-ї вони думали, що ми всі в ППД. Що туди також прилетіло по частині нашій, думали, що ми вже всі там деморалізовані і так далі, тому подібне. І в них було вказано залишки до БТГР 92-ї бригади. Но насправді бригада була в повному складі і виконувала завдання.
В районі Веселого колона була розгромлена швидко та без втрат. Проте на інших ділянках справи пішли кепсько. Під Липцями підрозділ ЗСУ потрапив в оточення.
Повідомили мені, що в принципі наша четверта РТГР вже в кільці. Десь близько 11 години було мною прийнято рішення на відхід з наших позицій, перегрупування та прорив до околиць міста Харкова, щоб не допустити, так сказати, подальше просування противника, і щоб противник, в принципі, не зайшов в місто Харків. При відході ми вийшли на колону противника, зав'язався бій, але вийшли не повністю всією ротою, а вийшли двома машинами. Дві машини ми їх взяли в полон. Коли це, в принципі, я почув, було тільки одне рішення – їхати рятувати хлопців.
Ще гірша ситуація склалася на Куп'янському напрямку, де ворог розбив наші порядки та оточення загрожувало всьому третьому батальйону. На перехоплення батальйону тактичної групи росіян вийшла рота БТРів. Колону треба зупинити, інакше ворог дістанеться до незахищених передмість Харкова без перешкод. Але чи зможе БТР-4Е дати бій танку? Чи є в нього хоч якийсь шанс?
Отака ласточка. Так що хай начуваються. <laughs> Отак ми швидко їздимо, швидко добираємося. Перешкод практично немає. Плав поїде. Все, що їй скажеш, оцей мікрокодічок все і зробить.
БТР имеет 4 вооружения. Пушка 30-ка, 30-миллиметровый калибр, пулемет 7,62, АГС 17 ВОГи и ТУР, противотанковая ракета. ТУР стреляет до 5 километров, то есть я могу стоять, меня враг может не видеть, я могу его поразить.
Очень удобно, что не нужно вручную выставлять себе цель. У меня есть командир, я свою пушку поворачиваю на градусы, которые мне сказал командир. У меня есть тут целеуказатель. И очень быстро можно найти цель вражескую и ее поразить. То есть в этом БТР 4Е нету незаменимых. То есть нигде такого нету.
Так, схоже, що БТР-4Е виграє в мобільності та керуванні вогнем. Але все одно це легкоброньована машина, яка не в змозі витримати постріл танкової гармати. Тому для БТРа двобій із танком – це самогубство. Але іншого виходу не було. Ворог бачив наближення БТРів та був готовий до бою, але наші пішли в лобову атаку. Тонка червона лінія. В 1854 році, в часи Кримської війни, відбувся бій, що став назавжди синонімом виняткової хоробрості, стійкості та самопожертви. Піхотинці 93-го полку шотландських горян Сазерленда стали на шляху російської кавалерії. Тонкого ланцюга солдатів у червоних мундирах було замало, щоб зупинити кінноту. Але вони відбили цю атаку та стали військовою легендою. Дії 92-ї бригади – це зразок не меншої відваги та стійкості. Це наша українська тонка палаюча лінія, об яку розбилися плани ворожого бліцкригу. Бригада відійшла до Харкова, але по дорозі продовжила нищити ворогів у промислових кількостях.
Виходить на мене заступник з тилу і доповідає: по трасі через поля вийшла колона, колона ОМОНа, і вона стала в напрямку Кутузівки, між Шестаковою і Кутузівкою. Кажу: "А як ти проїхав її?" Кажу: "Та проїхав, ну, нормально, вони всі в машинах, я мимо пролетів, все нормально". Я говорю: "В смысле?" Ну, отак от. Я, окей, відправляю на зустріч їм два танка. <clears throat> Танки вискакують з передньої частини, скажімо так, в лоб на цю колону, починають її розбирати, а шоста рота в той час виходила їм в тил. Колона була порядка 25 одиниць було знищено. Так, це були КАМАЗи, там БТР-81, 3 чи 4 «Тігра», КАМАЗи капсули, Урали капсули, тобто такі, да, легко броньовані. Ну, це ОМОН був. Вони їхали демонстрації розганяти, мабуть, тут в Харкові. Ну, трошки не доїхали.
92-га бригада зайняла оборону навколо Харкова. Попереду чекали запеклі вуличні бої. Проте головне було зроблено. Україна показала, що битиметься та врешті-решт переможе, яким би довгим не був цей шлях.
Чому ми переможемо? По одній простій причині. Тому що ми на своїй землі, тому що ми боремося за свої домівки, ми боремося за своїх рідних. І тому ми переможемо. Тому що в нас є ідея, тому що ми нація, тому ми переможемо.